Папа. Вот в этой коробке искусственная кошка, которая будет греть а, цыпляток, чтобы они не побыли. А, это все благодаря Анечке. Анечка, иди сюда.
Я
Это брудер. Я выучила это слово. Все, вот дети с подарками.
Это мы.
Подарки, чтобы дед был как кукуруза, выращенная.
В тепле, в солидном костюме.
Ми тебе любимо. Вітаємо! Happy birthday, Толя! Happy birthday to you! Это оно снимается.
А, ювілей мого тата. Боже, яке щастя, що ти в мене є. Боже, яке щастя, що ти мій тато. І як я хочу, щоб ти був зі мною дуже-дуже-дуже довго.
Так, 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 так. Моє сонечко. Дуже файна компанія людей, які люблять і поважають Толю. Ні, деякі приїхали навіть з далекого Бадерштату. І в нас є смачна їжа. Ой! Що ми вітаємо всіх з татом ювілеєм і вітаємо сонечко.
Ира, делай
Толя, вітаємо тебе з днем народження. Ти вже совершеннолетній?
Не говори, сколько лет, не говори.
Ні, Боже упаси, ти совершеннолетній. Тобі здоров'я, наснаги, тобі цікавості до життя, терпіння, оптимізму, креативу і на багато, на багато років.
Для чего?
Так що, Толя, на довгі роки.
Спасибо.
Цьому.
Я стал крутой, у меня телефон в машине был на кнопках, но я мог тридцать километров разговаривать. А потом появился телефон, который я звоню, а он говорит: извините, у нас сейчас в Америке сколько-то времени, и я за вам перезвоню. До Америки дозвонился.
Кусі, кусі, собака, собака.
Прицелились, она убила этого воробья, пошли, посмотрели, а потом она начала плакать. Потом, да, да.
Папино воспитание. Поехали.